Постукали сюди, зайшли в двір, ну, там з автомату, да, кажуть, я тебе взяв в полон. Зайшли в хату, там, ну, чоловік навіть не те, що там чинив опір, він тільки якби піднявся зі стільця, там, і вони його застрелили прямо на місці в хаті. Ну і повели там в гараж, і ось це вона мені передала, значить, їй засунув в рот цю віагру для жінок. Це ж віагра для жінок. Маленький, маленький.
Юрій Савчук, генеральний директор Національного музею історії України у Другій світовій війні, а також куратор виставки «Україна. Розп'яття трибуналу», особисто приїхав до Нью-Йорка та проводить екскурсії для дипломатів. Каже, більшість експонатів збирав сам, виїжджав з експедиціями на звільнені території, аби не втратити докази злочинів та зберегти артефакти для історії.
Зараз фокус нашої уваги, фокус нашої роботи спрямований на те, щоб показати жахливе обличчя, страшне обличчя агресора, його руйнівні наслідки і показати трагедію, яку переживає наша країна і наш народ, з тим, щоб світ ще більше переймався нашою війною і допомагав нам, і допомагав в першу чергу зберегти життя українських воїнів.
Саме тому місце для виставки обирали спеціально біля будинку ООН. Мета, щоб якомога більше дипломатів на власні очі побачили свідчення російських воєнних злочинів. Сама експозиція з артефактами зайняла майже 2000 квадратних метрів. Виставка відкривається з імпровізованого коридору російської форми. Саме ця частина викликала найбільші емоції у Тайри, легендарної парамедикині, яка пройшла російський полон.
Ну, звичайно, російська форма не визиває в мене якихось добрих емоцій. Я зайшла і так пойожилась трошки, ну, неприємно. Але світ мусить бачити, що це дійсно агресія. І це тільки, ну, це тільки трошечки від того, що насправді яка навала. Ну і світ мусить зрозуміти, що за пуантом балерини прийде оці берці і просто втопчуть в багно їхнє життя. Я бачила очі людей, які проходили повз оце все, і я бачила, як їх пробирає. Найголовніше достукатись до емоцій. Бо можна скільки завгодно читати про злочини, але якщо ти це не бачив, не відчував, цьому важко повірити.
Окрім форми, взуття та обладунків, а також російських плакатів, облитих фарбою з деокупованого Херсона, є ще й двері з підвалу школи у селі Ягідне на Чернігівщині, де росіяни влаштували для місцевих концтабір. На них люди відмічали дні, які вони провели у підземеллі.
Тут лежача людина лежала, отут в основному помирали люди.
Бачите, 1.04, тобто це вбиті російськими окупантами, це вбиті, це застрелені. А це люди, значить, з датами, бачите, 24, 28, 17, 13, 10. Ті, хто померли всередині цього. А оце 31 число, бачите, це календар, в якому вони малювали і відзначали дати. Якісь, а потім 31 написали. Це
Куратор зізнається, найбільш хвилюючою та емоційно гострою особисто для нього є частина виставки, яка реконструює шкільний клас з міста Ізюм. Він створений зі спалених парт та шкільних стільців. Прямо всередині класу загарбники влаштували вогнище. До інсталяції також додали шкільні портфелі для першокласників від політичної партії «Єдина Росія» з Херсонщини. Савчук звертає увагу на те, що діти до них навіть не доторкнулися, незважаючи на російську пропаганду.
17-й день війни. Знову ж таки календар. До речі, календарі це дуже популярно, скрізь писали, записували. Ну і це, вибачте, оригінальний екскремент. А це так, значить, на цю дошку там от справляли нужду. Да.
Леся Забуранна, народна депутатка та членкиня робочої групи щодо створення міжнародного трибуналу щодо злочину агресії, каже, виставка є частиною кампанії по створенню цього спеціального механізму.
Presidency I'm going to share the ongoing work of international mechanisms. The United States
Відмічає, показово, що на її відкриття прийшли представники низки посольств.
that is intended to streamline multinational efforts.
Світ має бачити, що відбулося в Україні і чому ми наголошуємо на притягненні до відповідальності топ-військових злочинців. Я особисто знаходилася в Києві, в Україні з перших днів вторгнення, як і більшість моїх колег, і я абсолютно чітко пережила ті емоції, бачила вживу все, що відбувалося, всі ті загрози, всі ті жахливі речі, які були і на Київщині. Але ця виставка навіть, знаєте, вразила мене, коли я думала, що я вже маю певний імунітет.
This event today and this powerful exhibition. Very honored to
На відкритті виставки був присутній заступник постійної представниці США при ООН Річард Міллс. Зізнається, зворушений експозицією і додає, важливо, щоб американці та гості Нью-Йорка також на власні очі побачили ті злочини, які були скоєні в Україні.
Well, what I saw here today was history, historical artifacts of a reality that's happening on the ground.
Я побачив сьогодні тут історію, історичні артефакти тої реальності, яка зараз відбувається в Україні. Саме тому, як на мене, важливо, щоб люди це побачили.
And so for me, that's why it's important and powerful to be seen.
Рітіс Паулаускас, постійний представник Литви при ООН, переконаний, такі проекти дуже потрібні, адже вони викликають сильні емоції.
Культура, безперечно, допомагає завойовувати серця. Розум вже там. Очевидно, ми розуміємо реалії. Ми розуміємо процес, але ми також повинні пов'язати це з серцем, викликати співчуття до тих, хто страждає, тому що папір і документи – це одне, і ми до цього звикли. Але друге – це справді зрозуміти, що відчувають люди.
Виставка у Нью-Йорку триватиме до 14 квітня, після чого вона повернеться до Києва. Проте організатори не виключають, що після цього унікальні артефакти побачать ще й європейці. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.